Oh my God, Jack, you know Big Time Rush.
А, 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 а.
Так. Боже, Джек, я не знала, що ти настільки людина культури. Amazing.
Of course I'm a
Джек, звідки у тебе є ось значок?
Купив.
Дістав з-під залупного порошочку.
Я не знала, що в Тернополі продаються є ось значки. Amazing.
No, it's like, no,
Я не знав, що в Тернополі є гаряча вода.
Ну так, ми в Тернополі просто ставимо воду, ну, в калюжі і так миємося. <laughs> Like what?
А якщо сонечко вийде, вона нагрівається.
Я не про гарячу воду кажу, ж кажу про яой.
We respect ourselves.
Яой in Тернопіль.
Dude, we have books, we have like merch specifically for some series. Like, are you joking right now?
Oh my God!
Що, думаєш, в тебе тільки в Києві Так, Київ момент, Київ момент.
Київ момент, Київ момент, Київ момент,
No, because that's such a Kyiv moment.
No!
Like, I thought you just eat rocks every day. Like, you don't have food. <laughs> Like, what the fuck?
Jack, Jack,
I thought you like, I don't know, like, you live in the forest.
Yeah, I thought you.
Jack, Jack!
Sure.
You said that you're a real stoner. White.
I thought you were a stoner.
У них у Тернополі навіть є магазин «Мандарин» чи «Апельсин», я не пам'ятаю, як він називався.
Ні-ні-ні, мандарин, мандарин.
Мандарин.
О, Боже, я хочу їхати.
У нас є цілий один мандарин на Тернопіль.
Раз на рік привозять, ми його ділимо.
Кому не дістається кусочок мандарина.
Це такий, Ні, кожен рік в центр Тернополя прилітає один велетенський мандарин, ми його так от шкурку знімаємо, і кожен тернопольчанин, тернопілянин, <laughs> блядь, приходить з ложкою в центр, і, типу, можна один скуп собі в рота положити.
Так.
Ні,
Або ми просто вгризаємося в нього зубами і боремося, кому більше дістанеться.
Так. Що хтось із цього баку, а хтось деку.
Ну, у нас є цілий цей басейн борщу.
Why is no one listening to me? Я скажу!
А у нас немає сметани, ми камаємо в нього.
Ну, у вас немає сметани, це ж Бог не хлібчики усі, от ти берете такий кусочок.
Ти навіть такого слова не знаєш. Cave moment.
You don't have сметана? Київ момент. You don't have пузата хата?
Cave moment.
Київ момент.
Ви користуєтесь чимось, окрім Київстару? Київ
Київ момент, Київ момент.
Who the fuck uses Kyivstar anymore? I didn't even think that thing existed.
Я use Kyivstar.
У тебе нема монобанку, так, Київ момент.
Так, Київ момент.